Ukrainian Fashion новини наймодніших подій. Відтепер у світських фашіоністів є нове красиве модне місце – мультибрендовий концепт-стор Addict. Ми запрошені на відкриття, тому що Art de Vivre, ми там, де панує стиль. Аліно, по-перше, Ukrainian Fashion вітає тебе з дебютом, з відкриттям. Я знаю, що це була твоя мрія, і тепер вона здійснилася. Як ти себе тепер почуваєш власницею красивого концепт-стору?
Це справді щастя для мене, бо нарешті ми відкрилися, нарешті ми відкриті для наших друзів, для всіх людей, хто цінує брендові якісні речі.
Я знаю, що ти от безпосередньо кожну сукеньку ти відбирала, підбирала сама. Мені завжди було цікаво, от як відбувається саме цей процес підбору колекції.
Вас везуть по фабрикам, вас знайомлять з дизайнерами, з людьми, які створюють ці речі своїми власними руками і дають таку можливість обирати з мільйона суконь різних. Саме тому це процес надзвичайний, дійсно надзвичайний, коли ти можеш обрати з цієї краси саме те, що подобається тобі і що, я сподіваюся, подобається нашим друзям.
Я знаю, що у тебе тут є особливі сукні. Наприклад, ось оця – це сукня, в якій Шарліз Терон була на одній з червоних доріжок.
Цих суконь в світі дуже небагато, їх може 5, може 7. Вона для мене, власне, особлива, тому що це перша сукня, яку я купила для цього магазину. Ця сукня також дуже особлива, яка сьогодні на тобі, бо вона повністю ручної роботи. І, думаю, дуже багато людей не один день над нею працювали.
Мартіночка, вітаю тебе на відкритті бутіку. Я дивлюсь, що, незважаючи на свій красивий романтичний стан, ти продовжуєш цікавитися модою. Ну ще пак, богиня шопінгу. <laughs>
Ну, так склалося, що я останніх 3 місяці знімаю якраз програму про шопінг, і у мене цілими днями там монтаж, зйомки, зйомки, монтаж, кастинг, дівчата, моделі, шмотки. І я це все постійно дивлюся, дивлюся. Я вже жартую, що моя дитина народиться просто шопоголіком страшним, тому що в мене от перед очима тільки одні шмотки.
Таке інтимне питання от, для вагітних дівчат, які все ж таки хочуть бути стильними, красивими. В Україні вистачає місць, ну, в Києві безпосередньо, де можна знайти красиві речі.
Марися, це тотальна, величезна, гігантська проблема нашої країни – речі для вагітних. Я тепер розумію всіх вагітних жінок, наприклад, там Бережна була вагітна, не було чого одягати. Вона зробила колекцію для вагітних. Але після того, як вони народжують, вони перестають робити одяг для вагітних і всі забувають. Тобто всіх цікавить одяг для вагітних тільки на період вагітності. Цей сегмент взагалі не зайнятий. Я вважаю, що потрібно обов'язково щось відкрити таке для вагітних.
Треба порадити власниці бутіку створити як мінімум корнер для вагітних, тому що це буде користуватись популярністю.
Спеціально для Мартіни ми відкриємо, це навіть не обговорюється. Ми привеземо для Мартіни на вибір дуже багато гарного одягу і для її майбутнього нащадка.
Ти купляєш одяг в Європі, чи ти собі можеш дозволити прийти в наші київські бутіки? От, власне, сьогодні відкрився один з них. Обіцяють демократичні ціни на світові бренди.
Ну, ти знаєш, я думаю, що мене врятують в даному магазині знайомство з власницею, <laughs> як мінімум. Тому я думаю, що я влітку повернуся в свою вагу, стану знову гарненькою, стрункою і після цього якраз займуся тим, що щось придбаю.
Я тобі дякую. Ukrainian Fashion слідкує за красивими, стильними, амбітними, працьовитими дівчатами. Дякую. Мартіна Лук'янченко, Ukrainian Fashion. Олександре, вітаю вас на відкритті бутіку Addict.
Доброго дня.
Я знаю, що це ваша подруга, в неї дебют. Ви юрист, але сьогодні у вас такий дрес-код, ну такий молодіжно трошки розхристаний в гарному розумінні. Отже, поза роботою ви собі дозволяєте ось такий простий.
Casual такий. Такий casual. Мені подобається такий стиль більше, ніж строгий.
От мені цікаво, молодий, амбітний юрист.
Так.
А хто вам допомагає створювати от свій стиль? Тобто, чи ви звертаєтесь ось такі професійні концепт-стори, де є стилісти, чи ви переглядаєте модні? Можливо, ви дивитесь Ukrainian Fashion?
Мій стиль формую собі я сам, мені здається. Я коли бачу, знаєте, кажуть, те, що хочеш, видно зразу. Ось так.
То інтуїтивно відчуваєте.
Інтуїтивно відчуваю, що мені підходить, а що мені не підходить.
Подорожуючи Європою, повертаючись в Україну, от зараз з вибором є проблеми?
Взагалі-то можна поїхати на вікенд І зекономити кошти, причому зробити гарний шопінг.
Найепатажніша річ у вашому гардеробі, от на ваш розсуд. Не знаю, можливо, червоні мокасини є?
Немає. У мене є дуже гарні такі коричневі туфлі з русалками. Жалко, що їх не вдягнув, а так є дуже гарні туфлі.
У вас тут працюють стилісти, шопери. Як буде відбуватися взагалі система? Чим ви будете, можливо, відрізнятись від інших бутиків?
Для нас головне люди, які сюди приходять, і речі, які ми їм продаємо. Ми не робили акцент на дизайні, на якихось чорних стінах, які дуже давлять на людину, на меблі. Ми робили акцент саме на речах. Це для нас найголовніше. І всі речі в нас вибрані майже в 5 стилях. Тому що це літня колекція, ми обирали щось біле, дуже таке легке, повітряне, гарні вечірні сукні, щось яскраве, колекцію класичну для жінок. Також для чоловіків у нас представлений такий невеличкий корнер.
Я тобі дякую, порозглядаю цікаві екземпляри, тому що справді сукня сьогодні, яка на мені, сукня особлива Роберта Каваллі, між іншим, 12 кіло краси, моди і стилю. Отже, time to party на афтепаті з нагоди відкриття нового концепт-стору Addict. Ми всі настільки залежні від моди, що хочеться нарешті розслабитися.
У Music Bar колекція від нового концепт-стору Addict. Отже, якщо ви Addicted by Fashion, ласкаво просимо до концепт-стору Addict. А також дивіться Ukrainian Fashion, ваш головний модний орієнтир.